Українські воїни продовжують отримувати допомогу від благодійного фонду Вадима Столара. Цього разу один з підрозділів спецпризначення Сил оборони України отримав три FPV-дрони. Серед них, зокрема, і найбільший український FPV-безпілотник «Королева шершнів».
Благодійний фонд Вадима Столара продовжує реагувати на запити, потреби наших захисників. Ми передаємо сьогодні одному підрозділу, відповідно, раніше замовлені FPV-дрони, налаштовані під бомбер. Ці дрони повністю виготовлені вітчизняними нашими виробниками, налаштовані під їх потреби даного підрозділу для виконання тих завдань, які ставляться сьогодні на фронті. Чому саме ці дрони? Тому що кожен виробник, кожен переданий дрон сьогодні має відповідні характеристики. Ми надіємося, що дана допомога буде вірою і правдою служити нашим захисникам, допомагати, на що вона і налаштована, їм виконувати свої бойові завдання.
Від імені військовослужбовців Е6117 ми дякуємо фонду Вадима Столара за надану допомогу, безпосередньо наданні дронів ударних для знищення ворога, безпосередньо шершнів, королева шершнів. Ми разом до перемоги будемо знищувати ворога. Слава Україні!
Благодійний фонд Вадима Столара допомагає військовим та цивільним ще від початку повномасштабного вторгнення і продовжить це робити задля прискорення української перемоги.